Вітаю, друзі! Мене звуть Ольга, і я запрошую вас у гості до себе на канал. Сьогодні неділя, п'ятнадцяте жовтня, і я хочу подати заявку на вступ до нового проєкту на українському Ютубі, який називається Шапкоманія двадцять двадцять три. Організувала цей спільний проєкт Раїса Березовська, її канал Раїса Бере про в'язання та шиття. Цей проєкт буде проходити з десятого жовтня по десяте грудня. У проєкті ми будемо в'язати усе, що стосується аксесуарів, які ми носимо на голові, на шиї, на ручках. Можемо в'язати шапочки, шарфики, снудики, кепочки, ну, взагалі різні аксесуари. І я вже приймаю участь не один рік у чудовому проєкті Оксани Левчук «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». І у цьому році я теж приймаю там участь і вже заявила п'ять речей, які я буду в'язати, але я подумала і вирішила, що мені треба ще одна шапулька. І на неї треба багато часу. І не поспішати. Це головне. Тому п'ять речей за п'ять тижнів я зв'яжу, але цю шапульку я вирішила в'язати у цьому проєкті. У минулому році я вирішила потренуватися в'язати подвійний жакард. І зв'язала ось таку шапочку. Ось такеньку.
Подвійним жакардом. Це мій перший виріб. В'язала його без схеми, без нічого, просто з голови. Ось така вона з однієї сторони, така у неї маківка. І ось така вона з іншої сторони. Я її ношу активно, але тільки, ну, вдома. Так як я шапки не носю. Я носю тільки капелюхи і хустки. Але я хочу зв'язати типа такого шапочку. Це буде місто Одеса. Це для мене дуже важливе місто. Я надіюся, що я зможу зв'язати цю шапочку. Ну, а якщо в мене не вийде, то не вийде нічого страшного. Може, в мене ще вийде зв'язати навіть до неї снудика. В'язати я буду з ось таких двох кольорів, вона двокольорова. У мене є схема Даші Масієнка. В'язати я буду ось із такої ниточки Нако-Наколен п'ятсот метрів на сто грамів. Це напівшерсть. Так, напівшерсть. І ось така Alize Baby Wool. Ось така пряжа триста п'ятдесят метрів на сто грам. Ну, це теж напівшерсть. І якщо у мене залишаться ниточки ось такі, я ще зв'яжу снудика. Нам потрібно у цьому проєкті зробити вступне відео, нам потрібно показати наше просування, що ми робили, і в кінці нам треба зробити три гарних фото нашого виробу. Проєкт призовий, в ньому є спонсори, тому я бажаю усім гарно попрацювати, зв'язати собі гарні красиві шапульки і не тільки, мирного усім неба, гарного усім настрою і пішли працювати.